Ігор Коломойський, український олігарх при владі, губернатор Дніпропетровщини, власник потужного медіахолдингу, одного з найбільших українських банків, приват авіакомпанії, міжнародні українські авіалінії, нафтопереробних заводів та мережі автозаправок. Людина, що має величезний вплив на політику та економіку країни, багато хто вважає, що саме завдяки репутації та діям Коломойського Україна утримала Дніпропетровщину від захоплення вла бойовиками сепаратистами та чи настільки він однозначно позитивний персонаж, коли мова йде про заробляння грошей його бізнес імперії за рахунок держави, де для Коломойського закінчується патріотизм та починається виключно бізнес-інтерес? Одним з тих, хто системно доводить, що олігарх Коломойський часом діяв інтересах свого бізнесу у збиток державі? Є народний депутат, колишній журналіст Сергій Лещенко. Ці Двоє днями зустрілись у парламенті на засіданні комісії з питань приватизації, яке ніде не було анонсовано. Журналісти нашої програми були єдиною знімальною групою, що потрапила на засідання. Ексклюзивний відеорепортаж Сергія Андрушка. Це не анонсоване засідання спецкомісії Верховної Ради з питань приватизації. Сюди в будинок на вулиці Банкові прийшов олігарх. Та губернатор Ігор Коломойський, председатель Дніпропетровської обласної адміністрації Коломойський Ігор Валерійович. Ігор Коломойський, очільник Дніпропетровської області, ще власник групи один плюс один медіа, куди входить сім телеканалів, співвласник групи приват, куди входить низка підприємств. Ще співвласник Приватбанку з офіційної біографії пана Холомойського, розміщеної на сайті Дніпропетровської обладміністрації, згадок про його власність немає. Більше того, відсутня будь-яка інформація, чим саме займався чиновник з 2010 по 2014 роки. Ще нам раніше вдалося з'ясувати, що він має потрійне громадянство. Э segunda статья я свобода. Так. А, ну, а просто коротко. Это же мы с вами про паспорта. Так. Да. Кроме, кроме украинского, да. израильский и кипрский. У вас есть. Да. А на сколько це відповідає от а в чинном кодексе. А як це написано, що запрещено двойное гражданство? Ну то а якщо ви маєте а, а тройне не запрещено. Засідання депутатської комісії за участі Ігоря Коломойського намагалися провести без участі журналістів та громадськості. Зверніть увагу, як реагують депутати на появу знімальної групи схем. що буде, все ж таки змінено. Якось там було переписано. Води буде. Ще не до кінця це питання визначено. Ви не готові будете Mm, якось донести до громадськості думку, що не повідомляють про такі можливості. речі, ще довказький запит, готовий, щоб кого до лампості. Очільник секретаріату Олександр Матвійчук двічі підходив, щоб повідомити цей захід не для журналістів. Приглашать не а чому? ж А почему? Почему? Ви рішаєте за голову, так? Да? А ви голова? Нет, я зараз. А хто за... завидочка не було ну. доручення? Якщо так будете вести, себе, то, ми напишемо э, доручення на вас, на ету саме прес-службу. Що ми прийшли на відповідь засідання. А хто вам сказав, що ми відкриті? Откуда вас відомо, що відкрите? відкриті? В ну, прес-службі є наша а... заявка? Ні, в прес-службі є наша. Почекайте. Почекайте. Ви ж прийняли рада прийняла рішення, що не всі журналісти російських не пускати. Ми повинні помінемо Ні, Я поздравляю. Зрештою знімати дозволили. Очільник спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради Борис Філатов, донедавна заступник пана Коломойського як голови Дніпропетровської обласної адміністрації. Председатель Дніпропетровської обласної адміністрації Коломойський Ігор Валерійович. Спочатку комісія поговорила про свій план роботи. Місяць має у нас в основному. Направлено на виїзні засідання комісії в городі Одесі. Решта часу. Головно виступ Коломойського. Спочатку він уточнив, чи записують журналісти. Борис Альбертович господин со свободы поставив диктофончик. Это нормально? Ми не можемо записати. За ні, я не, запись считается уже. Да, запись считается У нас официально. У нас засідання політа фриз. Я просто щоб тоді фільтрувати. Його головна пропозиція повернути до власності держави укрутпром та низку інших раніше приватизованих підприємств. Спасибо за приглашення. Я очень чекав цієї зустрічі. Очень чекав, коли сформується наконець ваша комісія по приватизації, тому як, починаючи з времени майдану, коли на ньому перший раз прозвучало о том, що все незаконно украдено. с 2010 до 2014 -го года, за время правления Януковича, будет возвращено в державу. Вот. Но как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Януковича, с 10 по 2014, а до этого? Утверждаю следующее, что это приватизация, принятие этого закона об особенностях э -э приватизации Укротпрома, изначально было заведомо Замысленно для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки. Причем, как ни парадоксально, придумывали это одни, а попало это в руки других. У нас приватизация участвует участвуют все, а покупают все в Ахметов, типа того. Вот. Но воспользовались совершенно другие люди, в число которых входил и я. Объединение под названием «Укрутпром» Приватизували спеціальним законом часи президента Кучми. Тоді до Укрутпрому входили з десяток підприємств. Серед прізвищ кінцевих приватних власників: Ахметов, Новинський, Коломойський. За одне з підприємств і досі точиться судова тяганина між олігархом зятем експрезидента Кучми Віктором Пінчуком та Ігорем Коломойським у Лондонському суді. Коли, звісно, Пінчук дойшов до того, що з помощі англійського правосуддя починають вимагати взятки продовжувати вимагати взятки для кучми. То є пробував нас вимагати це діло з допомогою адміністратин ресурсу, которым владел кучма там з августа по декабрь 2004 года. Потім з декабря 2004, там до какого-то періоду, он поміч там різних кримінальних структур пытался этим займатися. Нічого не вийшло. Потім он пошов в англійський суд. Депутат Сергій Лещенко, колишній журналіст кожен місяць, начиная з февраля 2003 года и по ноябрь 2004, он Пінчук получал на своей компании 5 рукою долларов. 110 млн долларов, 20, 22 місяці. От кого? От вас. От нас, да. За що? За те, що вони не препятствовали нам. Находиться воспользуватися нашими правами акціонерів в «Укронавте». Потому що до этого ми добратися до управління, получить места в совете, в правлении, ми не могли. І потім була історія, він прийшов, сказав, ходите в Українафту. вот така такса можете попасть туди. А ви готові подати про це? Просьбу, я вже в англійському судді. Ми та, готов, но у мене у миску. Миску не приніма. Гото, гото. Ігор Коломойський згодом нагадав, що за останній рік загинули два колишні голови фонду держмайна, які знали багато інформації про приватизацію. Вот эти тенденції, которые произошли з Семенюк і ще Я, наприклад, не считаю, я пусть там поліція розслідує, но я страшю мінімум там доведення до самогубства. Боже, вони як раз знали всі секрети приватизації. У належить державі та групі приват, яким зокрема володіє ігор Коломойський. Далі дискусія між депутатом Сергієм Лещенком та Ігорем Коломойським. Так вам і якщо ми це здаємо слідственну комісію, шикарна я буду давать показания. давати показати укрутпролу да, і укранафті. Наприклад, вот от я буду только за. Что предметом видели... вы ж не создадите. Вам позвонит позвоніть хто ти скаже, що нільзя После заседания мы запитали у пана Коломойского, чи є у нього спільний бізнес з одним з депутатів народного фронту. Другом та однокурсником прем'єр-міністра Арсенія Сенюка Іванчук є вашим партнером по бізнесу? Ну скажем так, опосередовано, не напряму, тобто як. Пояснить. Ну, есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, поэтому я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там, я там сказал, что портфельный инвестор. Ну вы часто телофонуете Иванчуку. Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях. Выплываете. Иногда мы ругаемся, но, но большей части мы в хорошем. Вплываю. Ну и так Він же голова. Комітетом прав. Ну, а я є в атисерані то місце, ті люди, на яких я не впливаю. Радіо Свобода раніше помітила, як депутат Іванчук приїхав у Верховну Раду в автомобілі разом з Коломойським. Пане Іванчук, пане Іванчук, а ви їздите разом із паном Коломойським в одній машині? Давай. Пане Коломойське, можна в Радіо Свобода на запитання. Що ви робите в одній машині з народним депутатом Підвіз, він сам на вулиці, ловив таксі, а я його узнав, взяв з собою. Андрій Іванчук зараз очолює комітет з питань економічної політики. За інформацією ЗМІ, саме цей комітет уникає розгляду законопроекту щодо акціонерних зібрань, мета якого позбавити Коломойського реального контролю над «Укрнафтою». Хоча більша половина акцій «Укрнафти» належить державі, держава не отримала дивідендів від Укрнафти. Досі У нас... Очолюєте робота реально секретаря. Правильно більше всіх ви ж знаєте зупини посмотрите, як ми працюємо. я як як хочу пообщатися. Журналіст. Завише хотіть пообщатися. Протокол та стенограма засідання цієї комісії мала бути оприлюднена для громадськості. Утім, поки цього не відбулося раніше. Спікер парламенту Гройсман зобов'язав заздалегідь анонсувати депутатські засідання та оприлюднювати стенограми з протоколами впродовж п'яти днів після їхнього завершення.